двісті вісімдесят дев'ятий день повномасштабної російсько-української війни. Героїчне протистояння українського народу триває. Кременчуцькі новини в ефірі. Як Кременчук продовжує жити в умовах війни, вже готові розповісти наші журналісти. У рамках реалізації проєкту «Міста й громади. Вільні від домашнього насильства» за сприяння фонду ООН у галузі народонаселення в Україні у Кременчуці з'явився денний центр. Що ж це за місце і для кого воно створене? Дивіться далі. У Кременчуці з'явився денний центр соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Центр забезпечить постраждалих комплексною соціально-психологічною та первинною правовою допомогою.
Це майже два роки роботи нашої, яка складалася в тому, що було зроблено тут ремонт, отримано нами технічну допомогу від фонду ООН у галузі народонаселення, за що ми дуже вдячні. І ці меблі, і обладнання, яке тут є, це завдяки нашому партнерству. А головне, що це партнерство відбулося тому, що місто Кременчук набуло статусу міста та громади вільні від домашнього насильства.
Створення центру відбулось в рамках реалізації проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства» за сприяння фонду ООН у галузі народонаселення в Україні. Окрім цього, у місті з'явилась кризова кімната. За перенаправленням фахівців центру постраждалі жінки, у тому числі з дітьми, зможуть отримати безкоштовний цілодобовий прихисток до десяти діб. Капітальний ремонт приміщення зробили за кошти бюджету Кременчуцької міської територіальної громади. Коштом фонду ООН у галузі народонаселення в Україні придбали меблі та обладнання для денного центру.
Наше головне завдання – зробити ту структуру, яка функціонуватиме для того, аби максимально постраждала особа відчувала себе захищеною. І створення цього денного центру кризової кімнати – це перший крок для того, аби дійсно створити ті умови, в яких людина, потрапивши сюди, отримує комплекс підтримки, допомоги і, відповідно, зможе подолати те явище, в якому вона знаходиться.
За одинадцять місяців поточного року до департаменту у справах сімей та дітей надійшло чотириста шість повідомлень та звернень щодо вчинення домашнього насильства. З них триста п'ятдесят два від жінок, тридцять один від чоловіків, тринадцять від хлопчиків, десять від дівчаток.
Зараз це дуже на часі, тому що Полтавська область, вона є ключовою, так, і Кременчуцька громада у прийнятті В П О з інших областей України, людей, які дуже постраждали від військової агресії, і тому люди перебувають в досить різному психологічному стані, сімейні стосунки іноді через це вони псуються. Тому саме зараз відкриття такої денної кімнати, воно є напрочуд важливим, і велика вдячність Кременчуцькій громаді за ініціативність.
Планується, що вже незабаром у Кременчук на офіційне відкриття центру прибуде представник ю ен еф пе а в Україні Хайме Надаль. Якщо ви зазнали будь-якого з видів насильства або розумієте, що існує загроза його скоєння, пам'ятайте, що найголовніше правило – не мовчати. Контактні телефони денного центру ви бачите зараз на екрані. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Слідчо-оперативна група поліції спільно зі спеціалістом-криміналістом, дільничими офіцерами та кінологом зі службовою собакою за кілька годин встановили особу вбивці та вийшли на слід зловмисника. Подробиці з розслідування умисного вбивства далі.
Кременчуцькі поліцейські гарячим слідом встановили особу вбивці п'ятдесятидвохрічного кременчужанина.
сьомого грудня до кременчуцьких правоохоронців надійшла інформація від місцевих мешканців про те, що вони виявили в приватному домоволодінні тіло свого п'ятдесятидвохрічного сусіда з ознаками насильницької смерті. Відповідно, відразу на місце прибула слідчо-оперативна група кременчуцьких поліцейських, були задіяні також оперативники, дільничні та кінологи.
Буквально за кілька годин правоохоронці встановили обставини скоєного та особу чоловіка, який міг бути причетним до вбивства. Це сорокадев'ятирічний місцевий.
Це місцевий чоловік, який разом з померлим мали конфлікт. В результаті конфлікт переріс в бійку, підозрюваний наніс тілесні ушкодження, в результаті яких потерпілий помер в власному помешканні.
Підозрюваному у вбивстві обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Вилучили речові докази, тривають слідчі дії.
За даним фактом, слідчими поліції Кременчуцького районного управління розслідується кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України – це умисне вбивство.
У разі доведення вини за скоєне вбивці загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.
Німецький волонтер Юрген Ханзен постійно допомагає Україні та, зокрема, Кременчуку. Днями він поділився своїми переживаннями та спогадами з німецькими журналістами. Більше про це дивіться далі.
Юрген Ханзен – німець, член парламенту міста Гельзенкірхен та надзвичайно чуйна людина. Він один з небагатьох німців, які залишилися в Україні, незважаючи на обстріли та всі труднощі. За цей час він встиг стати неофіційним послом доброї волі. З виходом на пенсію чоловік переїхав до України і організував збори та доставку гуманітарної допомоги на території, які найбільше постраждали від війни, та особисто передавав її. Кілька гуманітарних вантажів Юрген привіз і в Кременчук. Час, проведений в Україні під обстрілами, навіки закарбувався в його пам'яті та телефонній галереї. Нещодавно чоловік дав інтерв'ю німецьким журналістам, де поділився своїми переживаннями та спогадами.
Тут не зосталося і каменя на камені, зруйновано всі приватні будинки.
Hier standen alles mal Einfamilienhäuser.
На задньому плані ми бачимо те, що від них залишилось.
Man sieht im Hintergrund noch die Reste dessen, was übrig ist.
І незважаючи на все це, люди змогли витримати всі перешкоди.
Und selbst dort haben die Menschen ausgehalten. Es ist unglaublich.
І в це просто неможливо повірити. Це говорить про велику силу духу українського народу.
Die Bilder aus der Ukraine haben Sie immer dabei im Handy.
Нещодавно пан Юрген повернувся до рідної Німеччини, аби трохи відволіктися від жахів війни.
А перед від'їздом ми всю ніч провели у підвалі. Тоді на маленьке місто Світловодськ було випущено десять ракет. А повсякденне життя кременчужан також дуже важке. Звикаєш до всього і до поганого в тому числі, незважаючи на обстріли, повітряні тривоги, проблеми зі світлом, водою, опаленням та недостатнім харчуванням, люди витримують усі труднощі. І ми разом з ними.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький щиро вдячний нашому іноземному другу Юргену Ханзену за його допомогу Україні, зокрема і Кременчуку. Гуманітарний вантаж, який він привіз у наше місто, став суттєвою підтримкою для переселенців та малозабезпечених кременчужан. Після певного відпочинку Юрген хоче повернутися до України та продовжити надавати допомогу вже на місці. Дар'я Якимець, Кременчуцькі новини.
На Полтавщині піклуються про дітей, позбавлених батьківської опіки. Благодійники передали для вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей теплий зимовий одяг. Як це відбувалось, дивіться далі.
Мені сподобалось, тепло, класно.
У меня раньше такой курточки не было.
Я буду в ній прыгать в кучу снега.
Війна, яку почали рашисти, руйнує не лише українські міста, а й дитячі долі. І тому дуже важливим є піклування та турбота про маленьких українців, особливо тих, які позбавлені батьківської опіки. Ці діти дуже щирі та чуйні, адже вони більш за все хочуть мати люблячу родину та безхмарне дитинство. І ми повинні робити все можливе, щоб життя дітей було щасливим та безхмарним. І на Полтавщині про дітей є кому піклуватися. Депутат Полтавської обласної ради Ольга Усанова спільно з благодійниками придбали новий теплий зимовий одяг для дітей і передали його вихованцям Центру соціально-психологічної реабілітації дітей у Кременчуці.
Хочемо вас трошки порадувати. Зараз вже почалася зима, сніг на вулиці, холодно. А ми е, знайшли такі чудові, гарні, яскраві зимові куртки, щоб у вас були такі гарні, теплі зимові речі.
Дітям дуже сподобалися подарунки. Малеча одразу почала вдягати обновки та мріяти, як вони будуть гратися взимку на вулиці у новому теплому одязі.
Я людина така, що я не ходжу ніякі ЦУМи і нічого собі не купляю. Мені подобається люба куртка, головне, щоб вона була тепла і щоб можна було в ній вийти погуляти з кимось з друзями. Мені треба куртка для тепла і щоб грати сніжки і ангели робити. Отак якось. Ну, на снігу ж.
Велике дякую, що нам подарили такі класні куртки. Там в курточке тепло, можно играться, брать в руки снег.
Зимові куртки, шарфи, шапки та теплі шкарпетки і рукавички – це зовсім невелика ціна за щирі посмішки та щасливі очі дітей. Ми щиро сподіваємося, що мрії цієї малечі про люблячі родини та щасливе дитинство здійсняться у новому році. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Через відключення електроенергії у Кременчуці в час пік особливо потерпають водії, адже світлофори не працюють на вулицях міста. Аби дорожній рух був безпечний, на жваві перехрестя виходять кременчуцькі регулювальники. Як швидко запам'ятати, що означають ці жести, допоможе наступне відео. Юні режисери та сценаристи представили свої відеороботи у рамках завершення проєкту молодіжного парламенту Кременчука «Відеошкола». Учасники створили міні-фільми на різні соціально важливі теми. Які роботи визнали найкращими, дивіться у сюжеті.
Кременчуцька молодь має надзвичайний талант дивувати своїми вміннями. Гарні відеороботи учасників на важливі гостросоціальні теми були представлені на закритті проєкту молодіжного парламенту Кременчука «Відеошкола». В рамках проєкту підлітки навчалися відеомайстерності та створювали авторські унікальні роботи. Завдяки відеошколі учасники отримали вагомий багаж знань та умінь.
Ми продовжуємо, попри війну, всі ситуації в Україні, навчати молодь, давати їй нові знання, а саме головне ті, які вони можуть користуватися у житті. Ну і, звісно, не забуваємо про соціальну тематику, тому головною ідеєю відеошколи було зняття роликів саме соціальної тематики, актуальної для молоді. Маємо гарний результат, який оцінили і найкраще отримали подарунки за свою працю.
У проєкті брали участь сім команд по двоє учасників. Відеошкола навчила підлітків не тільки зйомці відеоряду, а й процесу створення фінального продукту.
Участь у проєкті взяла чотирнадцять осіб, тобто нами було сформовано сім команд, які знімали відеоролики на соціальну тематику. Це були дуже різні відеоролики на тему куріння, на тему поводження з тваринами під час війни, на тему булінгу, на тему проблем молоді. Учасники вибрали максимально різноманітні теми, що дало нам можливість зробити велику кількість різних відеороликів, які ми зможемо потім запостити у нас на сторінках.
Кожна група пройшла екскурс по відеомайстерності від спеціалістів громадської організації «Молодіжна щаслива родина». Віталіна виступала як спікер та розповідала учасникам про секрети успішного відео та його створення. Дівчина вражена фінальними роботами учасників та бажає їм успіхів у подальших творчих проєктах.
Насправді всі учасники молодці, це прям ну дуже гарні роботи. Чесно кажучи, я сама починала знімати соціальні роботи Про куріння, про здоров'я, про важливі якісь теми, які потрібно підіймати. Тому це дуже круто, що вони починають з цього.
Даша та Карина отримали найвище визнання за своє відео про недбайливе ставлення до тварин, особливо під час війни. Робота дівчат вразила журі і їм, не вагаючись, віддали перше місце. За свою клопітку роботу над відео учасниці проєкту отримали гран-прі – кільцеві лампи.
Взагалі мені програма дуже сподобалася, оскільки було все коротко, ясно і зрозуміло. Тобто ці знання мені допомогли зробити те відео, за допомогою якого ми отримали перше місце.
Сподівалися, дуже вірили в це і все ж таки перемогли.
Марія та Анна представили на проєкті відеороботу на тему домашнього насильства. За свою роботу дівчата отримали друге місце, і вони задоволені результатом.
Програма дуже цікава, тому що ми обрали дуже серйозні теми, які зараз дуже актуальні в наш час. Тому я дуже задоволена і дуже вдячна організаторам.
Я задоволена з те, що ми зайняли друге місце, хоча і не перше, але наша тема, вона в цей час досить актуальна і, як на мене, друге місце – це чесно зароблене.
Проєкт реалізовувався за підтримки спонсорів.
Організаторами проєкту є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Крім того, окремо дякую ми хочемо сказати Кременчуцькій міській організації Happy Family та Кременчуцькій міській телерадіокомпанії за те, що прийняли себе учасників та поділилися своїм досвідом у зніманні відео.
Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Жорстокий теракт у Т Ц Амстор зображений на одній з карток настільної гри про реалії війни. Автор та дизайнер гри З С У розповів, як прийшла ідея створення та чому вирішив додати картку про кременчуцьку трагедію. Детальніше вже за мить.
Мочити орків, потопити власноруч крейсер «Москва», вступити у бій за полк «Азов» та знешкодити тікток війська. Відчути такі реалії допоможе карткова колодобудівна гра Зе Ес У. Вона заснована на реальних подіях, які ми проживаємо сьогодні. Ексклюзивно для Кременчуцьких новин прямо з Хмельницького Володимир Семенів, автор та дизайнер, розповів, як прийшла ідея створення гри Зе Ес У.
Для нас це була історія, яку я намагався створити, щоб розповідати, в тому числі для сина, який бачив, що йде війна, тому вирішив створити гру, в якій буде максимально зібрана кількість підрозділів З С У. Дитина буде бачити те протистояння, звільняти наші міста, боротись проти паніки.
У грі налічується двісті тридцять шість карток. На одній з них зображена трагедія Кременчука – ракетний обстріл торговельного центру «Амстор».
Амстор ми додали, бо це трагедія.
про яку потрібно було розповідати. І якщо подивитися на всі картки паніки, яких шістнадцять, кожна паніка містить інформаційну довідку зліва про цей теракт, який був створений Росією.
Гра – це своєрідна історична пам'ятка, яка допоможе розказати навіть дітям про війну в Україні, оскільки на кожній картці зображено історичні події.
Два роки назад я змінив роботу і стало більше часу з сином приділяти. І таким чином ми знайшли для себе хобі спільне, настольні ігри, і якось вийшло так, що не тільки грати, але й почали створювати.
Розробкою гри Володимир почав займатися навесні. Наприкінці літа вона була вже повністю готова. Гра має два ігрових режима – гра вдвох та соло-режим. Але у будь-якому випадку ти граєш лише за Україну. Що цікаво, дев'ятирічний син Володимира Дмитро виступив ідейним співзасновником гри.
Дуже хотіли потрапити на найбільший фестиваль міжнародний в Есені, Німеччині з настольних ігор, і щоб Україну представляла ця гра уже там. Kill Games це вдалося, це було неймовірно. Ну, емоцій дійсно було багато, міжнародних відгуків багато, особливо з Італії, Іспанії.
При купівлі гри десять відсотків перераховується військовим Збройних сил України. Тож ви можете не тільки спробувати власні сили та здолати окупантів у грі, а й в реалії стати частиною спільної перемоги України. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Для студентів Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського провели семінар в рамках акції «шістнадцять днів проти насильства». Гасло сьогоднішнього заходу – «Насильство в сім'ї. Знати, щоб уникнути та допомогти». Як усе відбувалось, дивіться далі.
Акція «шістнадцять днів проти насильства» добігає кінця. Сьогодні у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського відбувся один із завершальних заходів проєкту. До зустрічі долучились понад ста двадцяти студентів та спікерів. Це представники Національної поліції, Де Ес Ен Ес, психологи та адвокати. Мета заходу – привернути увагу до проблем подолання будь-яких форм насильства, у тому числі насильства в сім'ях, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок.
Керівником сектору протидії домашньому насильству було сказано, скільки фактів домашнього насильства вже зафіксовано, скільки кривдників є на сьогодні на обліку, щоб наші студенти, наше майбутнє покоління розуміли і не мовчали про домашнє насильство, про факти домашнього насильства. Фахівці-психологи як поліції, так і Де Ес Ен Ес сьогодні будуть продовжувати працювати з молоддю, щоб молодь розуміла і знала, як їм діяти.
Після лекції психологи провели практичну частину для студентів, де більш детально розказали та показали, як розпізнати насилля у сім'ї.
Організували спеціальні тренінгові заходи для того, щоб в рамках родини можна було розпізнати насильника, знати заздалегідь, як себе поводити, Як зберегти власний спокій та яким чином реагувати на будь-які насильницькі дії у сім'ї.
Студенти відзначають важливість отриманих знань та необхідність проведення подібних заходів.
Для мене був це дуже важливий захід, тому що я зрозуміла, ну, наскільки насправді це жахлива ситуація, тому що всі ми розуміємо сімейне таке якесь там биття, так, але насправді воно може проявлятися і психологічно, що навіть в якомусь сенсі є більш страшнішим, ніж якісь фізичні прояви.
Не залишайтеся осторонь, коли бачите, що хтось з ваших знайомих потерпає від насилля. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у будинку дитячої та юнацької творчості нагородили переможців конкурсу «Стоп насильству». Як усе проходило та де можна переглянути кращі роботи, дивіться далі.
Будь-які прояви насильства – те, про що не можна мовчати. Саме тому у Кременчуці проводять заходи, аби звернути увагу до цієї проблеми. В рамках всесвітньої акції «шістнадцять днів проти гендерно зумовленого насильства» проводився міський конкурс малюнків «Стоп насильству». Загалом було подано понад сімдесят робіт у різних техніках виконання. Сьогодні відбулось нагородження переможців.
Даний конкурс дуже актуальний і він проводиться два роки поспіль. І кожного року в нас другий рік поспіль була велика кількість робіт, які заслуговують уваги, і в тому числі і психологів, і уваги батьків, як діти зображують поняття домашнього насильства.
Цей конкурс був направлений на те, щоб діти мали можливість зрозуміти, що домашнє насильство – це негативне явище, якому треба протидіяти. Роман малював разом зі своєю сестрою. Хлопець вважає, що насиллю немає місця у сучасному світі, тому вирішив взяти участь у конкурсі.
Я рисовал рисунок, как дети смотрят домашнее насильство. Мне понравился мой рисунок и призы, которые я заработал.
Ксенія рада, що взяла участь у конкурсі і стала частиною протидії будь-якого прояву насильства.
Кременчук проти насилля. Я проти домашнього насилля. Я хочу, щоб всі люди, які таке мають, щоб вони не мовчали, а розповідали про це все.
Вікторія зобразила у своїй роботі різні види насильства. Дівчина вважає, що людство має приділяти увагу не чомусь одному, а боротись із усім одночасно.
Домашнє насилля, сексуальне насилля, булінг у школі та інтернет-насилля і насилля над тваринами. Коли ти зображаєш якесь одне насилля, то ти його якось ставиш поверх інших, а потрібно показувати все. Я вирішила взяти участь, щоб показати це все, щоб розказати людям, що таке буває взагалі.
Усі переможці отримали почесні грамоти, цінні подарунки та брендовану продукцію, яка була підготовлена до всесвітньої акції. Переглянути роботи переможців може кожен бажаючий. Впродовж тижня вони будуть виставлені у вітрині дитячої міської бібліотеки. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуцькому національному університеті імені Остроградського молодь запалив гурт «Пробас енд Харді» у рамках всеукраїнського туру «Універами України». Головною ідеєю подорожі є підтримка студентів, які залишились в Україні, та разом допомогти українській армії. Деталі далі.
Доброго вечора, ми з України.
Автори хіта «Доброго вечора, ми з України» у своєму рідному місті запалили публіку в актовій залі Кременчуцького національного університету імені Остроградського. Своїм всеукраїнським туром «Універами України» гурт «Пробас енд Харді» наслідують дві мети – допомога Зе Ес У та підтримка студентства.
Перша мета – це допомога Зе Ес У, друга мета – це підтримати студентство, тому що, ну, насправді вони навіть не розуміють, що вони роблять для України, а по факту вони залишилися в Україні, вони навчаються під час війни в Україні, вони там планують сім'ю в Україні, вони будуть відбудовувати Україну. Тобто їх взагалі позиція безцінна для України, і це вони повинні знати, хочеться їм про це сказати і подякувати їм за це. Ті очі, які ми бачимо на концертах, це дуже, ну, важливо для нас, тому що ми розуміємо, що ну, наші слова їм подобаються, знаєте, потрапляють в них, це класно.
Троє учасників гурту навчалися в Кременчуцькому національному університеті, тому для них сьогоднішній день став символічним та нервовим.
Класно розуміти те, що ти, будучи тут, просто в Кременчуці, роблячи просто те, що ти можеш, потім там їдеш в тур всеукраїнський, їдеш за кордон, гасиш марку «Доброго вечора, ми з України», розумієте? Ну це такий сюр, який навіть не можна там, ну, придумати, знаєте, і, і просто це також така підтримка. Ем, є розуміння того, що все можливо, і навіть будучи в Кременчуці, в невеличкому місті, все можливо, просто треба робити.
Ректор Національного університету Михайло Загірняк також наголошує, що Кременчук – місто можливостей, тому треба цим користуватися.
Якщо людина прагне і працює, то вона цього досягне, тому що вони фактично із локальної якоїсь місцевої групи музикальної стали всесвітньо відомими, ну, що найменше національно відомими, то це сто відсотків.
Шалена публіка, танці та драйв – три слова, які стовідсотково про сьогоднішній концерт. Молодь Кременчука вдячна гурту за те, що в такий складний час музиканти допомагають відпочити від навчання та напруженої ситуації в країні.
Про концерт я дізналася з соціальних мереж, і я давно слідкую за цією групою і захотіла прийти. Це дуже крутий гурт, і особливо їхнє «Доброго вечора, ми з України» – це клас. Нам надіслали організатори концерту, що можна прийти, та вони запрошують усіх охочих, тому ми вирішили піти, тому що благодійний концерт, і це дуже актуально на даний час. Взагалі кожна пісня, кожна мелодія, вона дуже класно качає, і дуже класний концерт.
Мені дуже подобається жанр, в якому вони пишуть.
Е, Тому це, мабуть, е, одна з моїх найулюбленіших українських груп, гуртів, які саме в цьому стилі пишуть.
Артем Ткаченко та група Пробас енд Харді – справжній приклад для наслідування. Хлопці-студенти, які займались КВНом та мріяли про власний гурт, зараз є одними з найпопулярніших в світі.
Зараз е, треба робити якісь креативні речі. Е, принципово робити щось нове, тому що е, там класичні варіанти допомоги вже не діють, тому що і, е, ну, всі стомилися морально, але це така є історія. І, але підтримувати треба. Війна не закінчилась, все триває, ворог ще живий, і його треба з ним щось рішати, вирішувати. Тому е, головне просто робити все задля перемоги. От кожен день. Це принципова історія. Як хочеш, ти можеш малювати, можеш співати, можеш що завгодно, але, будь ласка, це робіть, бо це дуже потрібно.
Артем Ребров, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Наш народ об'єднався. Ми точно розуміємо, хто ми, чим ми відрізняємось від наших сусідів та за що ми боремось. То спільними зусиллями ми щодня наближаємо нашу перемогу. Слава Україні і слава нашим героям!